Друзі, я усіх нас вітаю з Новим роком. У нас неймовірні очікування завжди. Нам здається, що ми все погане залишаємо. Я не знаю, як ви, але мені завжди хотілося, от щоб цей рік старий уже завершився, щоб все, що в ньому було негативне, залишилося. І перейти у наш новий рік абсолютно з чистого листа. А цей новий рік особливий, тому що в нас особливі очікування. У нас очікування миру, у нас очікування спокою, у нас очікування гармонії, у нас очікування обіймів рідних і близьких, яких порозкидала війна. У нас стільки багато очікувань. І давайте наповнимо себе оцими позитивними почуттями, бо кажуть, що думка, вона матеріалізується. Думка притягує те, чого ми найбільше з вами бажаємо. Я це бажаю і вам також хочу побажати. Ставимо високі цілі, гарні високі мрії, правильні потужні бажання. І хай усе у цьому році здійсниться.